Я сержант! Я сержант! Захисник України! Честь! Честь! Відданість! Відповідальність! Професіоналізм! Слідуй за мною, роби як я!
Я сержант, наставник та опора для своїх і гроза для ворога. Лідер не за статусом, а за духом. Відданий своїй справі, вірний побратимам та вітчизні. Я не відступаю, не здаюся, бо моя сила – це сила волі. Моє тіло загартоване у боях та випробовуваннях. Моя зброя – це рішучість і зібраність. Я сержант, і моє місце завжди там, де вирішується доля моїх побратимів та моєї країни.